Буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль – перемогти.
Христина Соловій довела до сліз відео з героєм Ростиславом Янчишиним. Боляче, хочу, щоб його знав увесь світ. Тепер ти назавжди злився з такою рідною для тебе стихією повітря. Друзі, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково поставте вподобайку до цього відео і залишіть будь-який коментар, аби більше українців знало наших героїв.
Він був патріот, дійсно патріот. В своїй країні він ніколи не зраджував.
Отже, співачка Христина Соловій довела користувачів мережі до сліз. Вона прокоментувала загибель відомого артиста театру опери та балету Ростислава Янчишина, який віддав своє життя, захищаючи нашу країну. Співачка показала, як артист танцював під її чуттєвий хіт «Тримай мене ніжно», зазначає УНІАН.
Тримай мене міцно одною рукою.
Боляче зараз дивитись на цей прекрасний танець під мою пісню. На відео артист театру Одеської опери та балету Ростислав Янчишин. Днями він загинув на війні. Хочу, аби про нього не забули, хочу, аби весь світ знав. На захист України стає цвіт її нації, найкращі з людей. І це добре знає ворог. Росіяни продовжують свою криваву розправу вже третє століття поспіль лише за те, що ми є, написала Соловій. Співачка хоче, аби увесь світ знав про українську культуру та наших героїв, які мужньо боронять країну від ворога.
Дай мені муку своїми руками.
Можна відібрати дім, змусити жити в темряві, можна навіть ціле покоління примусити думати, що у нас один язик. Але ніколи не знищити українську націю і українську культуру, не вийняти з неї душу, додала співачка. У коментарях користувачі пишуть, що ніколи не пробачать Росії те, що вона забирає життя людей. Фанати визнають, що відео з артистом дійсно викликає сльози. Їм боляче усвідомлювати, що Янчишина вже нема.
Він вірив і говорив, що треба вірити, що ми переможемо, але він розумів, куди він йде.
Насправді герої вмирають, і від цього нестерпно боляче. Він завжди буде в нашій пам'яті і серцях. Тепер він захищає нас з небес. Вічна слава герою України. Серце рветься. Слава і вічна пам'ять.
Дуже важко говорити про це.
Я починаю розмовляти, підступає ком. Він був прекрасний друг, який завжди прийде на допомогу.
Ростислав Янчишен народився 20 травня 1991 року в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Соліст балету Одеської опери. Через місяць йому мало виповнитися 32 роки. Отримавши хореографічну підготовку у Київському мистецькому виші, він потрапив за розподілом в Одеський національний академічний театр опери та балету, де працював артистом балету. Водночас мистецька діяльність не була перешкодою для активної громадянської позиції Ростислава. Він разом з балетною трупою театру об'їздив чимало країн. Після початку повномасштабного вторгнення РФ танцюриста не одразу прийняли до лав ЗСУ. Він добровільно пішов у тероборону і лише після цього став частиною Збройних сил. Ростислав навчався у військовому центрі, отримав посаду кулеметника та вирушив у Донецьку область, де обірвалося його життя. Відтак пуанти артиста змінилися на армійські берці, а музика улюблених вистав на звуки мінометної черги. За словами завідувача балетної трупи театру Гаррі Севояна, артист був світлою, талановитою, порядною та інтелігентною людиною.
Мені дуже важко говорити про це. Я починаю розмовляти, підступає ком.
Він одним з перших пішов захищати батьківщину не за повісткою, не за наказом, а за власним рішенням, за покликом серця і усвідомленням своєї патріотичної місії, сказав Севоян. Однією з яскравих партій загиблого артиста була партія солдата, який гине на війні, у сучасному балетному дивертисменті «Тримай». За страшним вироком долі ця партія виявилася пророчою для артиста. Не можемо і не хочемо вірити в це. Завжди будемо зберігати пам'ять про нашого Ростика, підкреслили у прес-службі.
Це була його улюблена справа, і я знаю, що він бачить нас, і я гадаю, що він поряд з нами і в цю мить також.
Хто розмінував Чонгар? Пес Патрон! Пес Патрон!
Також розповім вам про ще одного героя, який віддав життя за Україну, відомого актора українського театру Антона Прасоленко.
Ішов на війну, попав у армію.
Антон загинув від осколкових поранень 31 березня. Отже, що відомо про героя? Антон родом із тимчасово окупованого Бердянська, але жив у Києві, працював у театрі «Вавилон» і будував сімейне життя з коханою дівчиною, зазначає РБК Україна. Козінчук описує хлопця як такого, що вирізнявся із загальної суспільної маси.
Антон геть не з моєї бульбашки. Моя бульбашка складається з маскулінних мужланів з досвідом війни за плечима, з міцними цигарками та не менш міцними словами. Ми з Антоном бачились декілька разів здаля, просто в нас є спільні друзі. Антон – тонка душевна організація, описує його психолог. Проте, коли почалася повномасштабна війна, Антон не зміг стояти осторонь. Він пішов воювати абсолютно без будь-яких навичок, але за рік опанував їх на досить професійному рівні. Але снаряд і уламки не питають, наскільки ти хороший. Антон брав участь в бойових діях на Сході, в самому аби потрапити в рай. Колеги Антона по сцені згадують полеглого бійця теплими та щирими словами. Десь я записувала відео, як актори танцюють танго на репетиції, і там пройшов ти. Десь ми чекаємо перевтілення, десь ми танцюємо. Усі ми, але всюди є ти. Наче Всесвіт лишив згадку про людину, яка поклала твоє тіло на щит задля перемоги над пекельним ворогом. Пише Анна Самозван у своєму Фейсбук. Актор театру «Вавилон» Дмитро Мацюк згадує, як Антон попросив його навчити готувати смачну каву. Пам'ятаю, як Антон Прасоленко підійшов до мене і сказав, що хоче працювати з кавою, і я навчив його готувати еспресо, а згодом він навчив мене набагато більшому, бо він віддав своїй справі всього себе. Я досить давно і цього ранку теж готую каву так, як він мене навчив, пише він. А побратим Юрій Тарентьєв пише, що Антон був майстром на всі руки та міг поремонтувати будь-що, маючи лише ізольовану стрічку. Робив неперевершену каву, вирізав цікаві речі з дерева, гострив ножі та ремонтував все, що можна своєю чарівною ізолентою. Разом з тобою пішла і частинка кожного, з ким ти стояв пліч-опліч, кожного, хто знав тебе, розповідає про Антона побратим.
Буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Тисни гачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир.